Молитовний псалтир, Псалом п'ятий. Вислухай, Господи, слова мої, зглянься на моє благання. Вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе я молюся. Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе і Тебе виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня. Лукавому немає місця в Тебе, нещасливі не встояться перед очима Тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господові осоружні кровожерні й лукаві. Я ж з превеликої милості Твоєї увійду у дім Твій і поклонюся до святого храму Твого страсті перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою, ради моїх ворогів, вирівняй Твою путь передо мною, бо в їхніх устах немає правди, серце в них пропасть, гортань їхня, гріб відкритий, облесливий язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоплять проти Тебе, і всі ті, що до Тебе прибігають, повік радітимуть, і Ти оселишся між ними. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я, бо Ти, Господи, благословиш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом.